Акустична система RZTK Tron Iron – якісний та об'ємний звук у вас вдома і не тільки. Захищена від бризок води та пилу за стандартом IPX5, тому її можна використовувати і під час дощу, і на пляжі, в парку, і будь-де. Колонка стильна та з RGB підсвіткою, яка додає атмосфери та створює різноманітні світлові ефекти. Можна вибрати один колір або динамічну зміну відтінків. Підключення швидке, стабільне та з мінімальними затримками. Тут у нас Bluetooth 5.3. За допомогою технології True Wireless Stereo можна з'єднувати дві колонки для більш об'ємного стереозвуку. А завдяки підтримці microSD карти музику можна слухати не лише у місцях, де є доступ до інтернету. Підключення може бути як бездротове, так і дротове. У комплекті два кабелі: AUX Mini Jack 3,5 мм та Type-C для заряджання. Ємність вбудованого акумулятора 2000 мА на годину, потужність 30 Вт. Насолоджуйтесь якісним звучанням разом з акустичною системою RZTK Tron Iron.